ТОРЦЮВАЛЬНА ПИЛКА Bosch Professional GCM 12GDL з функцією пропилу, протяжки. Диск 305 мм стоїть, італійський, на 72 зуби. Єдиний недолік цієї пилки — це її ціна і система пиловідведення. Приходиться працювати на вулиці. Брус 100 на 200. Вообще без проблем, як масло. От така якість різу. От вам, будь ласка. Яка пилка так одріже? Я думаю, що ніяка так не одріже. Брус 100 на 200. Ще раз повторюсь, як по маселку. От такий от апарат. В користуванні вже 4 роки. Якось так.